Про цю ініціативу на засіданні громадськості в обласній бібліотеці Тімірязєва. Виникла така ідея вшанувати Героїв Небесної Сотні, які в сьомому-дев'ятому роках мешкали в місті Вінниці, зокрема ось у цьому будинку, який зазначено. Протягом року підготовлено було усі необхідні документи, які вимагав міський виконавчий комітет, і зібрано добровільні внески фактично друзів, жителів міста Вінниці для того, щоб реалізувати цю ініціативу. Прошу підтримати членів виконкому.
Немає заперечень? А він потім куди? Бо я бачу, тут він з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий.
Він працював на підприємстві «Барлінек», а потім повернувся на свою батьківщину в Тернопільську область.
Тернопільська область, так?
Але я вважаю, що якщо він дійсно людина, я особисто його знав, це мій товариш і, і кум, і в сьомому-дев'ятому роках я був свідком того, як він е, проводив ці акції, тому що я був е, також учасником цих акцій і вважав за мій обов'язок допомогти в реалізації цієї ініціативи.
А мешканці там не заперечують.
Ну, я узгоджував житловим об'єднанням.
А я бачу, тут підписи є, так?
Да.
Да? Це мешканці з цього будинку, так, чи звідки?
<clears throat> Ні, це не мешканці, це члени ініціативної групи. Безпосередньо із, щодо будинку я узгодив питання житлово-експлуатаційного об'єднання, є довідка, що немає заперечень щодо встановлення.
Я бачу, що не заперечують.
Да.
Я
Вони є утриманням нашого будинку.